Доброго дня! Сьогодні п'яте серпня і на підході у нас гібридна форма бурдака Олександра Васильовича під назвою Роміно. Знімаю зараз, бо я бачу, що в цьому році буду зрізати її вибірково, не весь кущ одразу, а так, яка грона дозріла, то буду і зрізати. Бо інші, бачите, їм ще треба десь чотири до п'яти днів, аби вони підтягнули оцей низ. А є деякі грони, які вже, бачите, повністю готові, які вже можна зрізати. Того хочу зараз зафільмувати. Форма дуже раннього терміну визрівання, високоврожайна, а закладає по чотири суцвіття на кожному пагані. Тобто нормувати треба і треба жорстко. Грона гарно виконана, такої середньої рихлості, немає ніякої щільності, все подвижне, все гарненьке, ножницями допрацьовувати немає сенсу. Маса грони десь в середньому кіло триста. Я її укорочую, ці всі грона, для більш, більш товарного рівномірного визрівання ягоди. Можна лишати більш довго, кому як подобається. Малиново-червоний колір, що подобається цій формі, колір не темніючий. Оце її максимальне забарвлення. У нас було нещодавно прохолодні ночі, було вночі плюс чотирнадцять, оце зірвав дивіться ягоду, яка забарвилася в максимально темний колір для неї. А так специфічна ягода для, для Роміно ось такого ось кольору. Ще один з великих плюсів даної форми – абсолютна стійкість до тріску. Які б дощики не йшли, ви можете спокійно вийти і не псувати свої нерви, знаючи, що дана гібридна форма вас не підведе і жодна ягода з цих не трісне. Дуже великий плюс. Смак у неї гармонічний, але непростий. Е, є якісь такі цікаві нотки, тобто гармонія насичена. Навіть, можна сказати, освіжаюча гармонія. До неї якось хочеться повертатися, бо дійсно смак у неї чудовий. Достигає вона суттєво раніше, ніж Лівія, бо Лівію ми ще ну, навіть не приціляємося. Будемо різати, я не знаю, може через тиждень почнемо, може пізніше. А Роміно вже вибірково, повторюсь, вибірково вже можна зрізати. В цьому році є окремі ягоди дуже крупні. А це ось, дивіться, типічна ягодка. Ягода в неї в діапазоні грам десять-дванадцять. Буває більше, буває менше. А це в цьому році видали тонну ягоди до шістнадцяти грам. Для Роміно це, ну, в принципі, диковинка. М'якоть у неї хрумка, м'ясиста. То, в принципі, смак чудовий, по практичності дуже вона легка в догляді і гарна по віддачі. Рекомендую форма під назвою Роміно селекції Бурдака Олександра Васильовича.